Багато чудес і благодіянь сотворив святий Миколай. Передбачив і силою молитви втихомирив жорстоку бурю, воскресив матроса, що на смерть розбився. За це він вважається покровителем моряків. З давніх давен українці вірили в особливу помічну силу святого Миколая на воді та коли трапляються різні стихійні лиха. Ще в XVI-XVII століттях українські козаки старанно молилися до святого перед далекими морськими походами та брали з собою образки Миколая. Кажуть, що колись одеські моряки не виходили у море, якщо не мали образка святого Миколая. Вони вважали, що святий незримо присутній на кораблі і допомагає уникнути лиха. Відомо, що Миколай зціляв людей від невиліковних хвороб, з інших виганяв злих духів, третім подавав розраду скорботі. Двері його дому були відчинені для всіх, кожного приймав з любов'ю, був для сиріт батьком, для жебраків живильником, для тих, хто плаче, утішителем, для пригноблених заступником. Ще за життя святитель прославився як миротворець ворогуючих, захисник безневинно засуджених і рятівник від духовної загибелі. За часів гоніння в Римській імперії на християн та християнську церкву святого Миколая схопили і кинули до в'язниці. Звільнили його лише за правління Костянтина Великого. Миколай Мірлікійський був присутнім на Першому Вселенському соборі, де ревно захищав православну церкву. Коли він зовсім постарів, Господь покликав його до себе. Проси, святий Отче, будь-яке бажання здійсню за твою вірну службу. Я хочу повернутися до людей, аби знову бути для них корисним. Твоє місце на небі, відповів Бог. Але один раз на рік ти зможеш спускатися на землю, аби дарувати дітям подарунки.
6 грудня 345 року великий святитель помер. Тіло його було поховане в соборному храмі міста Міра. З тих часів кожного року, 6 грудня, сивобородий святий Миколай, одягнений в золоті одежі, приходить на землю. Він спускається по срібній мотузочці та приносить дітям подарунки, кладе їх під подушки або в чобітки. У народному побуті існувало вірування, що під час життя і навіть після смерті Миколай продовжував творити чудеса, рятував мореплавців та утопаючих, звільнював безневинно засуджених. Перекази про нього стали основою багатьох народних казок, у яких він також робить чимало чудес.